Ми відкривати не будемо. Ви впевнені в тому? Як і хоч, ми не будемо приймати, як пропадуть звідси, ми винуваті не будемо. Винесемо. Можете. Виходили не тільки ви виходили.
Юр, давай Красилів не
Ні, ви хочете, ви робіть, як ви вважаєте за потрібне.
Я залишаю, я демонстративно кажу, тому що в нас не приймають ці документи, я не маю права зараз вийти з ними з залу згідно статті 84 пункту 4.
Добрий вечір.
Ми дали вам витяг протоколу.
Що ви скажіть на камеру, що ви лишаєте?
Я лишаю протоколи дільничих комісій. Округ 60, 61 і 62. Залишаю протоколи Городоцької районної виборчої комісії про підсумки голосування виборів депутатів до Хмельницької обласної ради. Протокол 60, 61, 62.
Ні, звісно.
Згідно якої статті?
Як це не приймаю? Я прошу прийняти і
Пані голово, згідно статті.
Я не пан, я пан голова.
розглянути, вдруг треба уточнений, нам треба вести. Ми плюс уточнені привеземо ще те все, що нам треба привезти.
Ви ж голова, вас не прийняли. Що ви?
Ну як це не прийняли? Чому це не прийняли?
Вони голосували.
Ви не маєте права не прийняти. Я не можу вийти з залу зараз з цими протоколами.
А де є таке в законі, що на підставі скарги не приймаються документи?
Так, шановні члени комісії, до нас з'явилась Красилівська районна виборча комісія.
Красилів.
Так, секретар.
Який округ Красилів?
Пане секретар, будь ласка.
Який Красилів округ?
Почекайте, почекайте, хвилин зараз секретар за цього.
Хай вони зареєструють, хай зареєструють.
Красилів, який округ?
Ніхто не буде реєструвати, що це реєструвати?
Зареєструйте, будь ласка.
Заяву вам голова ТВК подає заяву.
Зареєструйте, будь ласка, заяву.
Заяву подавайте через пошту, зареєструємо.
Через яку почту?
Чому через пошту?
Ми є тут, чому ми маємо посилати через пошту, як ми тут є
Є процедура подачі.
Ну, ви нас теж просили мене, щоб я вам направив по електронній адресі.
присутні?
Ми вам направляли по електронній адресі.
Ось вам, будь ласка, шановний пане голово, будь ласка, вам заява, будь ласка, зареєструйте її і
Хай лежить,
Я
залишайте це.
зареєструється, коли буде вважати.
вас просила прийняти
У нас зараз йде засідання.
Пан секретар, просимо зареєструвати заяву, яку подала голова.
У нас йде засідання зараз. Будь ласка, не мішайте проведенню засідання.
Ми через
У
Видаляйте нас.
секретаря зареєструємо заяву.
нас прийшла територіальна виборча комісія для здання.
Видаляйте нас.
Видаляти?
Зараз голова Городоцької ТВК здає документи. Будь ласка, прийміть документи.
Ніхто не здає документ.
Здає документи, вона зараз.
Ви так думаєте?
Я вам пред'явила пакет.
На підставі статті 84.
Я вас прошу, да, відкрити, тому що ми уточнимо, потім до вас приїдемо, якщо щось не так.
Будь ласка, прийміть документи.
Стаття 4, частина 4 статті 84 говорить про те, що можете відправити на уточнення, але при тому протоколи залишаються тут.
Красилів, підходьте, будь ласка.
Тут я не
Підходьте, будь ласка.
У ТВК, яка підраховує підсумки.
маю права вийти з ними з цього залу, тому що тут написана дата
Зареєструйте, будь ласка, заяву.
Підходьте, будь ласка.
і
Красилів, підходьте, да, давайте, там було направлення на уточнення.
Документи залишені під камеру. Ось вони.
Я зараз віддам діловоду.
Так.
Хай буде, хай заява лежить. Давайте зараз приймемо.
Перерахуйте всі конверти, які в округах. Під камеру.
Скажіть, і на камеру, будь ласка, назвіть всі папки, які ви залишаєте.
Називайте.
Всі пакети.
Вже казали, неодноразово.
Кажіть ще раз.
Ще раз.
протокол Городоцької районної виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів Хмельницької обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі територіального виборчого округу номер 60. Протокол Городоцької районної виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів територіальний виборчий округ
Так, підходьте, Красилів, будь ласка, підходьте сюди, тому що це незрозуміло, що тут
А ви що
61.
відбувається.
будете говорити?
Підійдіть сюди. Красилів, підійдіть.
Територіальний виборчий округ 62.
Пропустіть, будь ласка, члена комісії.
Говоріть голосніше, говоріть.
Це що таке робиться?
І протоколи дільничних
Голова.
Пропустіть, будь ласка.
Голова, говоріть.
виборчих комісій.
Не пропускаємо.
Ну це взагалі, що це таке робиться?
Не пропускаємо.
І акти розбіжностей, 7 пакетів документів.
Пропустіть, будь ласка, підходьте, Красилів, підходьте, будь ласка, сюди.
7 пакетів документів.
Вставайте тут.
На підставі якої статті ще раз?
На підставі статті 84 пункту 4.
Вставайте, будь ласка.
Заяву реєструвати відмовляються.
Ви все сказали? Все сказали, добре.
Почекайте, щоб зареєстрували вашу заяву.
Ну, чекайте за дверима, почекайте.
Секретар, я прошу зареєструвати заяву.
Так, надійшли протокол
Зареєструйте, будь ласка, заяву.
Секретар не може відволікатися
Красилівської виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів Хмельницької обласної ради
стаття 84. Ми зараз приймаємо документи від Красилова.
в межах територіального виборчого округу.
Хвилиночку можна перервати, зареєструвати нашу заяву.
До речі, в нас присутні знову три чоловіка від політичної сили.
Це конкретні справи.
А ви від кого?
Візьміть заяву.
І от ще представник від конкретної справи.
А от третій.
Будь ласка, вирішуйте питання.
Шановний голово, ви б не звертали увагу на дрібниці, а зареєструйте, будь ласка, ту заяву, добре?
Вирішіть питання, зараз хто може залишити. Будь ласка.
Але це настільки, ви знаєте, шановні члени територіальної виборчої комісії, ну не можна так недоброзичливо відноситись.
Так, протокол уточнений. Округ номер 28.
Це неправильно.
Ким себе не вели?
Ну ми ж в Україні, державі живемо, це неправильно.
Направлялося на уточнення в зв'язку з деякими помилками. Члени комісії, оголошується протокол Красилівської районної виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів Хмельницької обласної ради. Виборчий округ номер 28.
Заяву відмовляються реєструвати.
Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями: 11 189. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях: 11 116. Кількість виборців, внесених до витягів списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях: 809. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів: 3727. Кількість виборців, які отримали виборчу бюлетеню у приміщенні для голосування: 6703. Кількість виборців, які отримали виборці бюлетені за місцем перебування: 759.
Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 7462. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, 7462. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 267. 267. По партіям. Наш край 86. Соціалісти 34. Нова держава 41. Укроп 136. Опозиційний блок 99. Аграрна партія 3604. За конкретні справи 757. 757. Радикальна партія 456. Відродження 112. Солідарність 587. Батьківщина 327. Народний контроль 68. Свобода 741. Самопоміч 147. Загальна кількість голосів виборців 7195. 195. Будь ласка, залишіть приміщення комісії хтось із. Дякую. По відсоткам наш край 1, 19, 53. Соціалісти 0, 47, 26.